Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні перший день весни. На календарі у нас пора року весна. І перший місяць весни називається березень. Весна – це найчарівніша пора року. Це символ всього відродження, всього нового життя, а також сподівань. Діти, а давайте разом послухаємо, як висловлює свої думки український поет Іван Франко. А віршик називається «Надійшла весна». Тож сідайте зручненько, налаштовуйте свої вушка і слухайте уважно. Ви готові? Так, тож почали. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гоміну, розмови і пісень в чагарнику. Діти, а давайте ще раз прослухаємо уважно цей віршик. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Малята, а скажіть мені, будь ласочка, про що цей віршик? Так, про весну. А яка весна? Прекрасна, тепла, ясна, молодці. А ще з чим порівнює наш український поет цю весну? Так, неначе дівчинка в вінку. А ще що весною? Зацвітають луги, діброви. Так, молодці, малята! Ви сьогодні дуже гарно працювали, гарно слухали та відповідали на питання. Тож на все вам добре. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей, не забувайте посміхатися.